Дітки, познайомтеся з моїми маленькими улюбленцями. Це хвилясті папужки. Вони яскраво зеленого кольору. Тільки на спині пташки збігають чорненькі смужки, тому папужки і звуться хвилястими. Голівка та крильця папужки відрізняються за кольором від тулуба. Вони теж смугасті, як і спинка, але чорні з жовтим. В пташок дуже довгі та лоскотливі кігтики на малесеньких лапках. Тому не вистачає зусиль, щоб втримати його хоча б хвилинку. У моїх папуг довгий хвіст. Його складають кілька сіреньких пір'їн, а найдовша пір'їна яскраво синя. Ось такі вони різнокольорові, мої папужки. Вони дуже верткі, а ще дуже кумедні, коли нахохлюються або чистять пір'ячко. Тоді вони схожі на маленьку пухнасту пір'яну кульку. А у вас є домашні улюбленці?